Садиба Ібая. От ми зайшли. Це вулиця Вузька. Заходимо, тут дуже гарно, затишно, красиво. Тут у нас така лавочка затишна, наші купальники, рушнички висять після термальних вод. Тут зразу вхід в столову. Дівчатка снідають, а це перший блок. Ми тут не живемо, але мені дозволили зазняти. Боже, такий довжелезний коридор. Прям сушилка є. Не знаю, чи тут хтось живе. Так, живуть. Тут у нас три ліжка. Привіт! <laughs> Бачиш, мені дозволили знімати. Три ліжечка тут. Така пічка. Ой, а тут фотографія, це, напевно. Так, бачите? Напевно, наша господиня. Правда? Ага, такі от картини. Угу. Зручні ліжка, правда? Зручно було спати. Столик. Йдемо далі. А ти що, вже поїла так швиденько? Ага. Йдемо далі по коридору, вішалка. Ще одна кімнатка. Тут також на троїх. Ось так гарненько. Шкафчик. Навіть можна погладитися. Ось. Виходимо. Ой, так. О, зеркальце, знову я вам вітанечко передаю. Так, тут у нас третя кімната, але вона закрита. І тут нікого нема. О, та тут ванна. Прям величезна. Так, світло виключимо. Переходимо. Це столова. Кухонька ось тут маленька, холодильничок. У вас така ванна шикарна.
Ну як тобі?
У вас закрита кімната.
А, Я думала, ти зняла.
Тут ну нічого.
Такі хороми, я вам скажу. А це наша ванночка, поскромніше. Але в нас вона особиста з Жанною так виходить, бо тут ви ж не ходите.
Ну да. Я сходила в
Так, зараз. Жанна, можна? Можна. О, так, і тут у нас трошки речі розкладені. Тут я спала ліжечко, віконечко відкрите було. Якась, о, книжки навіть є. Тут Жанна спала. От. І тут така пічка. Питалась господиня, чому при світлі я включеному спала. Ну, все, до нових зустрічей. Місто в нас називається Мужилієво. Ось, все, що хотіла сказати. До нових зустрічей.